Після стратегічних питань захисту і оборони України у переліку ключових підготовка України до вже третьої зими в умовах воєнного часу. В цьому напрямі йдеться про відновлення об'єктів, зруйнованих на Сумщині внаслідок російських обстрілів.
Статистичні дані говорять про п'ять з половиною тисяч пошкоджених об'єктів на території Сумщини. Більше двох тисяч об'єктів, які вже по факту відновлені в той чи інший спосіб.
Кошти на відновлення виділені з державного бюджету України. Тепер черга за швидкими рішеннями у громадах. За ними виготовлення проєктно-кошторисної документації і проведення тендерів для визначення виконавців відновлювальних робіт.
У минулому році, в складний рік війни, загострення окупації, все одно виділялися кошти, і з держбюджету було виділено більше трьохсот мільйонів на відновлювальні роботи на території Сумщини. А вже цього року заплановані видатки в чотири рази більше. Вже по факту ми маємо чотириста вісімдесят мільйонів, які на сьогоднішній день спрямовані в громади, які найбільше постраждали. Це Охтирщина, Сумщина, Сумський район.
Технічна готовність – це виконання усіх регламентних робіт на діючих об'єктах теплової генерації. В Сумській ОВА говорять, найбільший із проєктів відбудови на Сумщині – це Охтирська ТЕЦ, зруйнована внаслідок російського авіаудару третього березня дві тисячі двадцять другого року.
Фінансування відбувається з державного бюджету. Обсяг коштів зарезервований відповідним, відповідними порядками сто п'ятдесят мільйонів гривень. Участь місцевого бюджету в Охтирці – це розроблення П К Д, сума розроблення два з половиною мільйона гривень.
Однак проєктно-кошторисна документація, яка і дає зелене світло, дозвіл на використання державних коштів на відбудову Охтирської ТЕЦ, в Охтирці все ще не готова, говорять в ОВА.
Техзавдання визначає саме Охтирська міська рада як замовник документації спільно з комунальним підприємством «Брокенергія», оскільки вони там є постачальниками послуг. Крайні терміни, які вони дають на виготовлення П К Д, вересень місяць, яка дозволить використати оцих сто п'ятдесят мільйонів гривень вже на фактично, що треба зробити.
Посадовиця говорить, те обладнання, яке в Охтирці працювало минулої зими, сьогодні готують до нового сезону і новий котел приєднають до цих потужностей. У Сумах цьогоріч, зважаючи на ризики минулорічних цілеспрямованих ударів росіян по інфраструктурі, взялись реалізувати давній проєкт так званої теплової перемички – закільцювання обох теплових підприємств міста в єдину систему. Замовником виступає Сумська міська рада, яка до п'ятнадцятого серпня цього року також має подати готову проєктно-кошторисну документацію, щоб уже цьогоріч розпочати роботи першого етапу проєкту.
Загальна вартість проєкту там біля дев'ятисот мільйонів. Це перехідний проєкт на два роки, він так і запланований по бюджету, двадцять третій — двадцять четвертий рік.
Тобто двісті мільйонів ми в цьому році оставаємо, решту коштів в наступному.
Надскладним для теплогенеруючих підприємств Сумщини цього року буде питання фінансової спроможності. Борги за вже спожиту теплову енергію сягнули найбільшої за всі роки суми – два і вісім мільярди гривень.
Найбільша заборгованість, звичайно, це для мешканців міст Сум, це Суми теплоенерго, там більше мільярда заборгованості. Там, звичайно, є заборгованість і Шостки, і Охтирки, і того ж самого котельні північного промислового вузла. Тобто це всі теплопостачальні підприємства, які надають послуги на території області.
Як в плані підготовки до зими вирішити питання відбудови житла та об'єктів інфраструктури у п'ятикілометровій прикордонній зоні, якщо щоденні ворожі обстріли не дають можливості відновити зруйноване? В Сумській ОВА наполягають, прийняте ключове рішення – безпека жителів прикордоння і працівників аварійних служб.
Наше завдання – забезпечити мінімально необхідний доступний набір послуг для цих мешканців, але не наражаючи на небезпеку інших працівників комунальних господарств. Зараз е, вживаються всі заходи для того, щоб забезпечити вам оперативне відселення, переміщення. Є і транспорт для переміщення, є і місця, куди переміщуватись, де буде і тепло, і вода, і світло.
Новини С Т С.